Велике покликання бути мамою. На це благословляє Господь. Але це дуже нелегко, це дуже непросто. Кожній мамі доводиться пережити багато чого в житті. Кожній мамі доводиться народжувати, виховувати, ростити, молитись за своїх дітей, вказати їм дорогу в житті. Та складається й так, що доля простеляє дорогу. І ті дороги, буває, відрізняються від тих, якими дорогами мама відправляє дитя в життя на свій хліб. І особливо в теперішній тяжкий час, в час, коли прийшла до нас чорна доба. Матерям гірко, прикро, боляче, як ніколи. Тому що їм довелося провести своїх синів на війну. Та жодна мама не втомлюється чекати сина з війни, тому що її імення мама. І навіть як вона про це не голосить словами, якщо зазирнути в очі кожної матері, а очі – це дзеркало душі, це оці джерела, в яких живильна вода, в яких жага до життя. Ми там можемо прочитати слова, що чекаю сина із війни. І чекає його з війни кожна мама, син якої опинився на фронті. Син якої там, тому що він є гідним сином не тільки своєї матері, а й неньки України. І він там тому, щоб над матір'ю простягнулось мирне небо, і над ненькою Україною теж воно простягнулось назавжди. Тому кожна мама каже: Чекаю сина із війни, сказала плачучи матуся, про нього завжди бачу сни, його я втратити боюся. Бо він пішов. Єдиний син пішов країну захищати. Гіркіші сльози, ніж полин, вже довелося проливати. Чекаю звісточки і молюсь, в молитві всюди і щомиті я сина втратити боюсь. Чому ж прийшли ті московиті? Коли я чую, я живий. Ти бережи себе, матусю. Я тут, обов'язок святий. Та я додому повернуся. І тоді вмиваюся слізьми, і ні про що вже не питаю. Читати знов берусь псалми і нашу зустріч уявляю. Чекаю сина із війни і молю Бога, щоб зустріла. Орду Всевишній відверни. І ще щось мати шепотіла. Слова одні і ті щодня, щодня думки, щодня молитви. За що така ж бо нам платня? Верни Всевишній з поля битви. Верни додому та живим, хай всі живими повертають, пропахлі димом фронтовим, в домівках рідних обіймають. Нехай Господь почує кожну материнську молитву. Нехай Господь вислухає всі молитви, нехай сплете їх в величезний молитовний вінок. Нехай поверне живими і неушкодженими кожного сина, кожну доньку з війни, кожного, хто захищає неньку Україну, кожного, хто виборює нам перемогу, кожен, хто робить все для того, щоб над нами, українцями, і над нашою славною українською, святою Богом даною землею знову простягнулось мирне небо. Нехай усіх нас Господь почує. А я вірю в те, що Господь почує, тому що ми бачимо, що саме Молитви наші, молитви материнські тримають наших захисників, допомагають їм у важких боях. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Вперед до перемоги! І ні на крок наші дорогі захисники не відступлять. Ні клаптика нашої святої землі вони ворогові не віддадуть.